Як визнати людину недієздатною?
Особу можна визнати недієздатною лише якщо в неї є психічне захворювання, через яке вона не усвідомлює свої дії і не може керуватися своєю поведінкою. Інші критерії, такі як соціально-побутові, не можуть вплинути на ступінь недієздатності. В суд може звернутися особа в її інтересах, це такі як родичі, опікун-піклувальник або прокурор. Для того, щоб визнати особу недієздатною, суд призначає судову психіатричну експертизу. В такому характері справ ця експертиза є обов'язковою. Якщо судом було винесене рішення про визначення особу недієздатною, судом також обов'язково призначається опікун. Які наслідки дає визначення особи недієздатною? Вона не має права самостійно вчиняти правочини. Це може бути такі правочини, як в нотаріуса, в банку або в інших організаціях. Але також зазначити, що недієздатність може бути оскаржена, якщо особі стало краще.